Захисники України у понеділок, двадцять дев'ятого січня, збили ще один російський літак. Йдеться про ворожий Су тридцять чотири. Про це заявив спікер Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов в ефірі телемарафону, повідомляє УНІАН. Також Ковальов зазначив, що винищувач-бомбардувальник росіян назавжди приземлили у Луганській області. Таким чином, на ранок тридцятого січня Сили оборони вже знищили триста тридцять два літаки та триста двадцять чотири вертольоти окупантів. Су тридцять чотири – це радянський російський винищувач-бомбардувальник, сконструйований для здійснення точних ракетно-бомбових ударів по наземних та повітряних цілях. Українські військові регулярно знищують російські Су тридцять чотири. У вересні минулого року у Воронезькій області розбився російський винищувач. Тільки наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року Зе Ес У змогли збити відразу п'ять російських військових літаків за кілька днів. двадцять другого грудня на південному напрямку було знищено три російські Су тридцять чотири. двадцять четвертого грудня було ліквідовано Су тридцять чотири на Маріупольському напрямку. До речі, ще один Су тридцять чотири згорів у ніч проти четвертого січня у Челябінську. У Зе Ес У повідомляли, що Росія різко знизила кількість щоденних авіаційних ударів на Таврійському напрямку після знищення її літаків. Сили оборони значно посиляться першими західними винищувачами еф шістнадцять. Таку заяву зробив в ефірі телеканалу «Фрідом» речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Проте, за його словами, для встановлення контролю за повітряним простором України потрібно буде й надалі нарощувати свою бойову авіаційну міць. Необхідно говорити про комплекс заходів, який дозволить переважати.
эф шестнадцать, безусловно, помогут Украине в плане перехвата ракет, крылатых и дронов. Безусловно, смогут в некотором роде отогнать российскую авиацию подальше и помочь нашим войскам наземным продвинуться в том или ином направлении. Но также контроль воздушного пространства над морем, обеспечение свободы судноплавства, а нам важен этот вопрос, это наш зерновой коридор и так далее.
Водночас він зазначив, що Росія має потужні засоби Пе Пе О в Криму та на інших тимчасово окупованих територіях. Крім того, у ворога потужна авіація. Тому не можна сказати, що Україна після отримання перших еф шістнадцять зможе швидко взяти під свій контроль повітряний простір.
Мы усилимся серьезно первыми самолетами и будем наращивать свою боевую авиационную мощь и ПВО внизу, и средства РЭБ для того, чтобы достичь того, о чем вы сейчас говорите, полного контроля над собственным воздушным пространством. Тогда уже наземные операции можно будет проводить более уверенно и более эффективно.
Днями міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна здатна повернути контроль над небом у дві тисячі двадцять четвертому році. Але це станеться у разі своєчасного отримання Києвом винищувачів еф шістнадцять, дронів, засобів РЕБ та ракет. Спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат раніше зазначив, що західні партнери вже готові надати Україні літаки еф шістнадцять. Однак питання полягає в тому, чи все готово, щоб ці винищувачі працювали на нашій території. Він підкреслив, що для отримання еф шістнадцять необхідні не тільки пілоти, які пройшли навчання, а й підготовлена інфраструктура та інженери.
Багатоцільові літаки – це авіаційні комплекси.
І потрібно комплексно підходити до вирішення їх розміщення в Україні, взяття на озброєння і головне, що нам потрібно, бойове застосування.
За словами спікера, одним із головних завдань еф шістнадцять – відтісняти російську авіацію на лінії фронту та знищувати шахеди, які атакують Україну.